Витяг з наказу від 15 лютого номер 44 про зарахування в кадри Державної служби з надзвичайних ситуацій та призначення Шевчука Руслана Богдановича, полковника служби цивільного захисту Шевчука Руслана Богдановича, колишнього начальника територіального управління МНС у Вінницькій області, який прибув для подальшого проходження служби в Міністерство надзвичайних ситуацій відповідно до указу Президента України від 16 січня 2013 року деякі питання Державної служби України з надзвичайних ситуацій та пунктів 32-36 положення про проходження служби зарахувати в кадри Державної служби України з надзвичайних ситуацій та призначити начальником управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області Шевчука Руслана Богдановича. Підстава: погодження міністра оборони України Лебедєва, голови Вінницької обласної державної адміністрації, рапорт Шевчука, голова Болоцький.
Руслан Богданович є досить досвідченим фаховим офіцером, який пройшов всі ступеньки своєї служби достойно і з честю. Ми вже працюємо більше 2 років, і я його поважаю як керівника, як людину. Переконаний, що ті всі завдання, які сьогодні буде визначати президент держави, ми на території області, Руслан Богданович разом зі своїм особовим складом буде виконувати з честю і достойно. Я хочу, Руслан Богданович, вам подякувати за вірне служіння, перш за все, своїй державі, як офіцеру, і побажати, щоб у вас ще багато років було ось таке натхнення, людський підхід і патріотизм до своєї держави. Вітаю, спасибо.
І під час ліквідації надзвичайних ситуацій, щоб честь і слава на тих красивих людей, все, щоб підтримати і ваш авторитет, і ваш особистий авторитет, авторитет нашого управління, який є дуже достатньо високим. І завірити, ми зробимо все. Вінниччина буде краще.